Джонатан Свіфт. Мандри Гуллівера. Частина третя. Подорож до Лапути, Белнібарбі, Глабдабдрібу, Лаггнеггу та Японії. Розділ третій. Явище, з'ясоване завдяки сучасній філософії та астрономії. Великий розвиток астрономії у лапутян. Королівський спосіб придушувати повстання. Я попросив короля дозволити мені оглянути все, що є цікавого на острові, і він ласкаво дав свою згоду на це, звелівши моєму вчителеві супроводити мене. Найбільше я хотів дізнатись, якими природними чи штучними причинами пояснюються різноманітні рухи острова, і тепер я витлумачу це і читачеві з філософського погляду. Летючий або плавучий острів має форму правильного кола діаметром у сім тисяч вісімсот тридцять сім ярдів або близько чотирьох з половиною миль. Отже, площа його становить десять тисяч акрів, товщина його триста ярдів. Дно, тобто спідня поверхня, яку видно тільки знизу, являє собою алмазну пластину ярдів з двісті завтовшки. На ній, у звичайному порядку, лежать верстви різних гірських порід, укриті зверху шаром чудового чорнозему в десять, а то й дванадцять футів завглибшки. Поверхня острова нахилена від обводу до центра, і через це роса та дощова вода, що випадають на острів, збираються в струмочки і течуть до його середини, де вливаються в чотири великі водозбори, кожен з яких має щось із півмилі в обводі і розташований за двісті ярдів від центра. Воду у водозборах удень випаровує сонце, і тому вони ніколи не бувають переповнені. До того ж король будь-коли спроможний підняти острів понад хмари, де немає випарів, і таким способом запобігти дощу чи росі, бо навіть найвищі хмари, як кажуть усі натуралісти, не піднімаються більше, як на дві милі над землею. Принаймні в тій країні таких випадків ніколи не було. В самому центрі острова є провалля щось із п'ятдесят ярдів у діаметрі. Тим проваллям астрономи сходять у велику печеру, що має форму бані і зветься через те Фландона Гагнольє, тобто печера астрономів. Вона заглиблена на сто ярдів у товщу алмазу. У цій печері Завжди горить двадцять ламп, і їхнє світло, відбиваючись від алмазних стін, заливає все навкруги. Печеру устатковано великим числом найрізноманітніших секстантів, квадрантів, телескопів, астролябій та іншого астрономічного приладдя, але головне диво, від якого залежить доля цілого острова, величезних розмірів магніт у формі ткацького човника. Він має шість ярдів завдовжки і, в найтовщому місці, принаймні три ярди завширшки. Магніт прикріплено до міцної алмазної осі, яка проходить крізь його середину, і на ній він урівноважений так точно, що повертається від найменшого доторку. Його вміщено в порожнистий алмазний циліндр у чотири фути заввишки, стільки ж завтовшки і дванадцять ярдів у діаметрі, поставлений горизонтально на вісім алмазних ніжок, кожна в шість ярдів заввишки. Посередині внутрішньої поверхні циліндра є жолоб у дванадцять дюймів завглибшки, куди вставлено кінці осі, і де вона, коли треба, обертається. Ніяка сила не може зсунути магніт з місця, бо циліндр з ніжками становить єдине суцільне тіло з алмазом, що править за спід острова. За допомогою магніту острів і рухається то вгору, то вниз, або пересувається в одній площині, бо щодо частини землі, підвладної монархові Лапути, магніт з одного кінця має відштовхувальну силу, а з другого – притягальну. Поставивши магніт вертикально притягальним полюсом до землі, острів знижують, а коли повернути вниз відштовхувальний полюс, то острів підіймається просто вгору. Поставлений навскоси, магніт примушує Лапуту йти теж навскоси, бо його сили завжди діють по лініях, паралельних його напрямові. Таким скісним рухом острів пересувається від однієї частини володінь монарха до іншої. Щоб пояснити спосіб переміщення острова, припустімо, що А Б – це лінія, яка проходить через територію Белнібарбі, лінія С Д – магніт, Д Д – відштовхувальний полюс, а С – притягальний, і що острів перебуває над точкою С. Нехай магніт поставлений у положення С Д, а його відштовхувальний полюс повернено вниз, тоді острів піде навскіз угору в напрямі до Д. Коли він дійде Д, повернімо магніт навколо осі так, щоб його притягальний полюс обернувся до Е, тоді й острів рухатиметься навскіз в напрямі до Е. Коли знову повернути магніт і поставити його в положення Е Ф, відштовхувальним полюсом донизу, то острів підніматиметься навскоси в напрямі до F, звідки, повернувши притягальний полюс до Ж, острів можна перенести до Ж, а від Ж до H, повернувши магніт так, щоб його відштовхувальний полюс показував просто вниз. Отже, міняючи при потребі положення магніту, острів змушують то підніматись, то знижуватись у скісному напрямі. І таким чергуванням підіймань та опускань рух відбувається під невеликим кутом. Острів пересувається від однієї частини держави до іншої. Слід проте зауважити, що острів не може ні виходити за межі своєї держави внизу, ані підійматись вище, як на чотири милі. Астрономи, які написали великі наукові трактати про свій магніт, пояснюють це тим, що магнітне тяжіння діє лише на відстані чотирьох миль, і що мінерал, який притягує чи відштовхує магніт Лапути з надр землі та з моря на відстані до шести ліг від узбережжя, залягає не по всій земній кулі, а лише в межах цього королівства. Користуючись перевагами такого вигідного становища, король легко може привести до покори будь-яку країну, що лежить у полі тяжіння магніту. Коли магніт стоїть паралельно до площини горизонту, острів зупиняється, бо в такому випадку полюси магніту, перебуваючи на однаковій відстані від землі, діють з однаковою силою. Один штовхає острів угору, а другий тягне його вниз, через що він зовсім зупиняється. Доглядати магніт доручено певним астрономам, які з наказу короля час від часу повертають його. Більшу частину свого життя вони проводять, вивчаючи небесні тіла крізь підзорні труби, що набагато перевершують якістю наші телескопи. Хоч їхні найбільші телескопи не довші за три фути, проте збільшують краще, ніж наші стоярдові, та ще й дають чистіше зображення зірок. Ось чому у відкриттях своїх вони далеко випередили наших європейських астрономів і вмістили в своєму каталозі неба десять тисяч нерухомих зірок, тоді як у найповнішому з наших немає третини цього числа. Крім того, вони відкрили дві маленькі зірки, супутники Марса, які обертаються навколо нього, із яких ближчий до Марса віддалений від центра цієї планети на відстань трьох діаметрів, а другий на п'ять таких діаметрів. Перший обертається навколо Марса за десять годин, а другий за двадцять одну з половиною. Отже, квадрати їхніх обертань майже пропорційні кубам їхньої відстані від центра Марса. І це наочно доводить, що ці супутники підлягають тому ж таки законові тяжіння, який керує всіма небесними тілами.
Лапутянські вчені провели спостереження над дев'яносто трьома різними кометами і з великою точністю встановили періоди їхнього повернення. Якщо розрахунки правильні, а вони це стверджують рішуче, то бажано було б опублікувати їхні спостереження, і тоді вся теорія комет, що й досі кульгає на обидві, набула б такої ж довершеності, як і інші галузі астрономії. Король міг би стати найабсолютнішим монархом у світі, якби йому пощастило переконати всіх міністрів діяти з ним заодно, але в кожного з них є маєток на континенті, і зважаючи на те, що становище фаворита надто хистке, ті ніколи не погоджувалися на поневолення своєї країни. Коли яке-небудь місто знімає бунт або відмовляється сплачувати звичайні податки, король приводить жителів до покори двома способами. Перший, менш жорстокий, полягає в тому, щоб поставити острів якраз над містом та околишніми землями і тим позбавити їх сонячного світла та дощу, тобто викликати серед жителів голод і хвороби. А якщо провина їхня того заслуговує, їх водночас бомбардують великим камінням. Від нього в них немає іншого порятунку, як тільки ховатися в підвали та льохи, причому покрівлі їхніх будинків ущент руйнуються. Коли ж бунтівники вперто тримаються свого, до послуг короля є останній спосіб. Острів спускають просто на їхні голови, і він роздушує все, і будівлі, і людей. Проте до цього крайнього засобу король вдається дуже рідко. З одного боку, йому й самому він не до вподоби, а з другого, і міністри не наважуються дати йому таку пораду. Вони бояться викликати ненависть народу, що міг би сплюндрувати їхні маєтки, розташовані внизу, на суходолі, бо острів належить самому королю. Є ще й інша, важливіша причина, чому королі цієї країни завжди відчували нехіть до такої жахливої кари і удавались до неї тільки в крайній потребі. Якщо в місті, засудженому на зруйнування, є якісь високі скелі, а вони є в більшості великих міст, побудованих так, мабуть, саме з метою запобігти такій катастрофі, або в ньому багато високих шпилів чи кам'яних колон, то раптове падіння острова може пошкодити дно або ж спідню поверхню острова, що, як уже я казав, складається з одного суцільного алмаза у двісті ярдів завтовшки і може розколотись від сильного удару або тріснути від вогню пожеж, як то часто трапляється із залізними та кам'яними стінами наших коменів. Це добре знає простий люд, і, обстоюючи свою волю чи власність, він розуміє, до якої межі можна доводити свій опір. Та й король, коли вже вирішить розчавити яке-небудь місто, наказує спускати острів якнайтихіше, нібито з жалості до населення, а насправді боячись пошкодити алмазне дно, бо тоді, на думку всіх їхніх філософів, магніт не втримає острова і вся його маса впаде на землю.
Років за три перед моїм прибуттям до Лапутян, коли король подорожував над своїми володіннями, сталася надзвичайна подія, що мало не була фатальною для тієї монархії, принаймні для її теперішнього державного ладу. Ліндаліно, друге за розміром місто в королівстві, було першим на шляху його величності. Через три дні після його відбуття городяни, які часто скаржились на великі утиски, зачинили міську браму, заарештували губернатора та з дивовижною енергією та швидкістю спорудили по краях міста, воно являє собою правильний чотирикутник, чотири масивні вежі, такі ж заввишки, як і гранітна, гостроверха скеля в самому центрі міста. На вежах, так само як і на вершечку скелі, вони поставили по великому магніту і запасли величезну кількість дуже жаркого палива, сподіваючись сильним полум'ям розколоти алмазний спід острова, в тому разі, коли їхній план з магнітом зазнав би невдачі. Тільки через вісім місяців короля повідомили про те, що ліндалінці зчинили бунт, і він наказав перенести острів до того міста. Населення одностайно вирішило боротися до кінця і запаслось провіантом, до того ж посеред міста протікає велика річка. Король багато днів ширяв над повстанцями, позбавляючи їх дощу і сонця. Він звелів спустити вниз безліч мотузів, але нікому і на думку не спало просити в нього ласки. Зате до Лапути полетіла сила надзвичайно зухвалих претензій. В них вимагалось відшкодувати всі заподіяні місту кривди, повернути привілеї, надати населенню право самому обирати губернатора і такі інші безглузді речі. У відповідь на це його величність звелів усім остров'янам кидати з нижньої галереї на місто великі каменюки, але городяни врятувалися від цього лиха, поховавшись із своїм майном у чотирьох вежах та інших кам'яницях, а також по льохах. Тоді король, постановивши за всяку ціну приборкати зухвалих, наказав повільно спустити острів на сорок ярдів над вершечки веж і скелі. Наказ було виконано, але урядовці, які здійснювали його, виявили, що спуск проходить куди швидше проти звичайного. Повернувши магніт, вони ледве спромоглися зупинити острів у повітрі. Але помітили, що якась сила і далі тягне його вниз. Негайно повідомивши короля про це дивне явище, вони попросили дозволу підняти острів вище. Король згодився. Тоді скликали велику нараду, і урядовців, які відали магнітом, теж привели на неї. Одному з найстаріших та найдосвідченіших серед них дозволили провести запропоновану ним спробу. Він узяв міцний шнур у сто ярдів завдовжки, а коли острів піднявся над містом на таку височінь, що помічена ними притягальна сила перестала діяти, прив'язав до кінця шнура уламок алмазу такого складу, як на споді острова, з домішкою залізняку, і став повільно спускати його з нижньої галереї над однією вежею. Не встиг алмаз спуститися на чотири ярди, як урядовець відчув. Алмаз падає вниз із такою силою, що він ледве витяг його назад. Потім він скинув з острова кілька уламків алмазу і спостеріг, що їх усі з великою силою притяг до себе верх вежі. Таку ж спробу провів він із іншими трьома вежами та зі скелею, і наслідки щоразу були однакові. Отак городяни розладнали всі плани короля, і, ми не будемо зупинятися на подробицях, йому довелося дати спокій тому місту. Один з міністрів запевняв мене, коли б острів спустився над містом так низько, що не міг би знову піднятись, то ліндалінці назавжди позбавили б його здатності пересуватись, убили б короля і міністрів і цілком змінили б державний лад. Основний закон цієї держави забороняє королю та двом його старшим синам залишати острів. Те саме стосується і королеви, поки вона здатна родити дітей.